Три, два, один, hello, дружні, з вами Денис Дружній. Мама сьогодні була на базарі, я думав, я попросив, щоб вона взяла баранчики, баранчики вона не взяла, натомість вона взяла полуниці. Полуниці. Зато це перші полуниці, це у нас буде реакція на перші полуниці у дві тисячі двадцять третьому році, бо того, що минулого, останній раз, коли я їв полуниці, це понятно, що було минулого року, тобто двадцять другого. Тому ми зараз попробуємо їх сметаною, бо так як ми того року вроді на самі їли. Е, я добавлю зараз сметану і ми додамо ще цукра. Цукор, так. Тому let's go до заставки. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні буде він поєднувати е, сметану, буде додавати сметану до полуниці і додавати <laughs> до полуниць цукор, цукор, цукор. Давайте. Поїхали. Робимо це все і дойде. Йой, мене печиво так стало. Коротше, це мультикейк оцей буде точно на пізніше. Цей мультикейк буде, ще ми будемо щось поєднувати з цим мультикейком. І теж є файна ідея, нащо то все доїдати, то можна цей во розтягнути і з чимось поєднувати. Та. Ну, з чим поєднати? Наприклад, з молоком можна попробувати, так, аби не йти ще в магазин завтра. Ось такі справи. А ми, ну, от ложка. Беремо краєчок, так? О, сметанка. Добавляємо. Зараз вам покажу, як це... Ну, давайте познімаю. Я думаю, нічого страшного. Якщо одна рука буде оце робити, друга знімати. Так. Так. Багато не давати. Я не знаю, чи я все це з'їм. Ви вже. Я, коротше, поставив той во. Блін, я забув окуляри одіти. Зараз одіну. Бо я просто поставив собі час, щоб дивився, слідкував за годину, я поспішив. Нічого. Зараз одіваю. Так, е, значить, ми будемо їсти. Тако. Ну і додаємо цукор. Трохи незручно. Так, ну якось так. Що ж, давайте пробувати. Ось так виглядає. Пишіть, як вам від нуля до десяти. Як вам виглядає. Вигляд, так. А ми реагуємо. Так. Одягаємо окуляри, щоб слідкувати за часом. Бо в двадцять двадцять публікація. Ще плюс вас чекає додатковий контент за двадцяте квітня. Про цей йогурт з тими ще пластівцями. Бо то я зняв раніше, а то виходить зараз. Все, давайте. Фу, тут раз, два, три, чотири, п'ять штук. Блін, я не знаю, чи впоруся п'ять штук, друзі. Ну давайте, поїхали. Від нуля до десяти з цукром, так. Перші полуниці. Ого, непогані. Мені вже подобається самі полуниці. Правда, цукор я не чую сметану. Ну, треба більше сметани. Я вже запачкав цю ложку. А у сметану тільки черпати можна новою. Тому ми по-нову, так. Так.
Може, й більшу треба дати, але то зараз, знаєте, та ні, і це можна. Так, хоп. <laughs> Все, навалив. Навалив. Трохи так. Доїдаємо. Цукру зараз добо. А, то це дві. Дивіться, ага, ні, ні. Поїхали. Так. Доволі смачно. Ну, поки що вісім балів, бо чую тільки полуниця. Бо це, розумієте, вроді би непогані, але це лише початок. Початок не може бути дуже смачний, бо воно не дуже так уродило. Ще не сезон, сезон буде в червні. А в червні будуть більш такі червоніші, яскравіші і смачніші. А це просто початкові. І початкові не можуть бути найсмачніші, розумієте? Треба почекати там більш середина літа, там, чи більш половина. Ну, коротше, в червні буде вже. Половина червня вже такі нормальні мають бути, по ідеї. М. Треба було мамі не купувати. Тут воду, воду більше чуєш, ніж полуниці. І правда, я цукор додавав, що це з ними? Так, завтра у нас шашличок, не качок. Ну, ми шашлик їли з вами, якраз десять тисяч підписників святкували, я їв з вами шашлик. Але що я хочу сказати? Що я хочу сказати? Що може би ми шашлик з чимось... Хм... Можна з, з цим соєвим соусом попробувати завтра на відео. Прикольно буде, ага. Тому що, це во. Чому то, ми тоді просто їли, чи з кетчупом, чи що. А зараз можна соєвий соус і попробувати соєвим соусом. Тому ось вам ідея. Ну це, звичайно, бо завтра, типу, з тіткою Людою, та, і з татом, і з батьками. І якщо то його, е, якщо це в тітки Люди, то значить забрати з собою не можна. Може і можна. Не знаю, подивимося, бо в принципі піцу нам не давали, не знаю. М, а ось тепер можна поставити дев'ять балів, бо чути цукор. Ми зараз з вами це справимося. Я думаю, в мене ще лишається дві. Зараз доїмо. Так, добре. Ну тепер, ну, чи вісім з плюсом. Впало, блядь, на стіл. Неправильно взяв, просто маленька ложка і упала.
Просто, напевно, вісім з плюсом, бо <laughs> нема дев'ять. Воно таке не дуже. Так, давайте доїдаємо. Ні, дев'ять буде, напевно, в середині літа, зараз вісім. Ха. Це останнє, до речі. Мама казала, може би потовкати тобі завтра. Ну, а я хотів сьогодні, щоб четверту реакцію не купувати. Тому такі справи. <coughs> Це після попередньої реакції. Ну, закашлявся, так сталося. Так вийшло. Все останнє. Тут навіть плюса немає, просто вісім балів. Бо воно то солодке, то не солодке. Коротше, вісім балів і закрили цю тему. Все, доїдаємо ще сметанку з трошки, ну, умоченими полуницями. Так, давайте зацінимо. Типа йогурт, так. О, а типа йогурт має теж вісім. Ха. Такий собі. Але нагадує йогурт. М. А йогурт часом не сметани робить і молока? Треба почитати склад. У йогурта, так. М. Або ви можете мені також написати, з чого складається йогурт. Або я сам напишу. Або я сам пошукаю. Фу, взяв печиво. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Ми з вами поїли. Оціночку я дав. Ну, просто вісім балів. Я думав, що більше, але більше немає. Бо це лише початок сезону. Ще навіть нема початку, початок у червні. А це ще нема початок сезону, це лише початків, початкові полуниця, мама, давай, давай, бо я вже хочу. Ну, ти й захотіла, ти взяла. А воно не є супер. Тому такі справи. З вами був Денис Дружній, дякую всім за перегляд, дякую, хто був на моєму каналі. Всім пока, побачимось. Зараз буде відеокліп, зараз буде за двадцяте квітня відео йогурт і пластівці, які я сьогодні не знімав, ще знімав, там ніби вже не стало ще сьогодні зняти, які я знімав ще сьомого травня. А уже той во. А уже тук, вибачте, буде двадцятого червня. Тобто ще через місяць чекати. Ну, я не годен. Я, я якоби би це встиг, ще й відеокліп змонтувати. Добре, бувайте, до побачення. Йоу.